Друзі, підскажіть, от ви коли рахуєте об'єкт, ви за один раз все враховуєте? Наприклад, от я рахував цю котельню, та? Господар мені каже: "Сергій, ти все порахував цю суму?" Я кажу: "Дивіться, ну неможливо все порахувати в суму. Все одно процентів дев'яносто я порахував, так? А процентів десять все одно треба буде щось треба їхати добирати". От скажіть, як у вас? У вас та сама ситуація? Бо я, от, наприклад, почав робити. Тут е, МР, МРН-ку треба, а тут треба МРВшку. А я порахував всі МРНки. Не знаю, чи то людський фактор, чи то що. Так само тут. Треба, забув дві американочки порахувати. Ну, ну мені здається, що ну, неможливо, неможливо все за один раз порахувати. Ось. Та й от зараз написав маленький списочок, бачите. Треба переїхати, взяти дві американочки, дві МРВшечки. Ну, неможливо порахувати. Я скільки цим займаюся, ну неможливо, мені здається. А вас як? А ну пишіть в коментарях, цікаво послухати. Чи враховуєте все відразу? Отак приїхали на об'єкт, стали, зробили від початку до кінця, не їздите щось, не міняєте, е, не добираєте.